Всіх рада вітати на каналі Ladyfit, з вами Юлія, і сьогодні трошки незвичний формат відео, тому що я хочу поділитися своїм чесним відгуком після проходження сеансу божественного вирівнювання хребта. Так, звучить досить так цікаво і незвично, особливо для тренера, який працює з фізичним аспектом тіла, але насправді дуже хочеться з вами поділитися своїм досвідом. Можливо, ви вже чули про цей метод, можливо, ні. Якщо чули, то також поділіться в коментарях, буде цікаво дізнатися, який був у вас досвід. Що стосується мене, то, як я вже казала, я тренер і, в принципі, більше працюю з фізичним аспектом тіла, але я не відкидаю, що є щось більше, що є ще енергетичний прояв нашого тіла, тобто, її називають або аурою, або енергетикою, тобто є ще щось більше, яке ми не бачимо, але ми точно відчуваємо. І саме якраз поєднання фізичного та енергетичного дає той самий баланс, дає той самий такий гармонію, на яку нам так хочеться відчувати. Що стосується мене, то цей метод, от саме звучання і результати, які я побачила в кейсах людей, які вже пробували цей метод, це зміни саме в хребті, так, тобто в поставі, як цей метод впливає на те, щоб прибрати певні проблеми, які є з опорно-руховим апаратом. У мене була травма в дитинстві, коли я каталася на тарзанці, то мене сильно назад відтягнули, і коли відпустили, то я на великій цій амплітуді полетіла вперед і просто випустила цю дерев'яшку з рук і полетіла вниз дуже високої висоти і вдарилась попереком. Після цього в мене була травма, компресійний перелом якраз нижнього відділу хребта. Я лежала в лікарні, була довга така реабілітація. Тобто зараз, в принципі, все окей, але періодично цей біль з'являється. З'являється він або перед критичними днями, або коли я довго ходжу, або коли роблю якісь вправи на сідниці. А вправи на сідниці робити потрібно для того, щоб нам підтримувати наш хребет повністю, і не лише зверху, але й знизу. І після цих вправ у мене постійно виникає якийсь затиск. Просто починає боліти, стріляти в правій стороні. І далі я починаю робити реабілітаційні вправи на поперек, щоб зняти цей затиск. Тобто ось таке замкнуте коло. І я вже думала, що це вже так буде зі мною завжди. Тепер потрібно постійно її підтримувати та підліковувати, тримати в такому робочому стані. І також у мене ще було дві вагітності, це також вплинуло на те, що трішки змістилися в мене тазові кісточки, і далі ця проблема тільки ще посилилась. Тому я чисто із цікавості думаю, а якщо б спробувати, в принципі, Класні результати у людей, і якщо він дійсно допомагає, то може він і мені допоможе. І що цікаво, що коли я побачила, що буде проводитись такий сеанс, насправді у мене тоді був дуже-дуже такий сильно емоційно важкий період. Я б назвала, можливо, якийсь переддепресійний, не можу ставити собі діагнози, тому що я не психотерапевт, але я звернулася до місцевих лікарів тут за кордоном і пояснила свої переживання, пояснила свої симптоми. У мене дуже був порушений сон, постійна якась тривожність, така сильна тахікардія. А після візиту до лікаря мені призначили ось такі препарати, це антидепресанти, і мені насправді було дуже лячно і дуже страшно. Я думаю, боже, ну невже, як це може бути, дійти до такого стану, що тобі вже потрібні якісь стимулюючі засоби, і я насправді злякалась. І мені було страшно починати приймати, тому що, ну, по-перше, це вже, можливо, якась може бути залежність, як потім повернутися до нормального життя. І, в принципі, дуже багато таких протиріч внутрішніх було. Ось, і я собі пішла так назад додому з цією коробочкою і повним нерозумінням взагалі, як мені далі бути, тому що, ну, цей варіант мені точно не підходив. І саме в цей період, можливо, так потрібно було, я не знаю. Я бачу, що буде проводитись сеанс, я на нього записуюсь і просто, ну, насправді, мій запит був це робота з хребтом, тому що мене турбувала біль в спині. Ось, але я вирішила подивитися, а як, в принципі, в цілому на мене це подіє. І що можу сказати? <laughs> Це просто, ну, мені важко пояснити, чесно, з точки зору логіки, да, здорового глузду, як можуть відбуватися такі зміни, причому буквально за одну ніч. Тобто сеанс був вечором, і вже на наступний ранок, в принципі, і вже вночі я відчувала це повністю якийсь, ну, ніби мене підмінили, та, якщо так сказати. От, але що, от просто якщо описати словами, да, що я відчувала. Відчуття такого, знаєте, внутрішнього, от в тебе наче якась пісня всередині грає, та, якась приємна мелодія, і тобі настільки від неї класно, що от просто якісь внутрішні голоси, внутрішні діалоги, оці всі якісь тривожності, вони просто затихають, тому що грає ця класна, приємна музика. Просто, ну, це, я не можу це <laughs> описати, чесно. От я вам просто пояснюю, як це було в мене, та, і я була в шоці, тому що, ну, як так може бути? Я вчора була у лікаря і вже, ну, майже з певним таким діагнозом, і зранку ти прокидаєшся, ти інша людина. Я почала трішки так вивчати цей метод, дивитися, що взагалі, як таке може бути, як він працює, в чому його парадокс. Я читала про нього попередньо перед сеансом, так, тобто, і що я дізналася, що це робота з енергією дуже високих вібрацій. І ці вібрації, вони впливають саме на наш хребет, а наш хребет – це як така вісь, да, яка тримає, в принципі, нас в цьому житті. Вона тримає повністю і наш фізичний план, і наш енергетичний план, тобто нашу спрямованість в цьому житті. Да? Тобто, якщо ми ось, це як опора внутрішня. Да? Якщо починають якісь йти коливання або порушення, зміна напрямку, то ми починаємо і відчувати дисфункції і в організмі на фізичному плані, і в житті також відбуваються різні такі неприємні моменти, аспекти, якісь ситуації, і оці стани, як, наприклад, було в мене. І тому далі от якраз почались такі відбуватися зміни саме на тонкому якомусь плані, такий, який я не бачу своїми очима, але я відчуваю чисто як емоційно і енергетично, що щось приємне стається, таке, що повністю змінює і світогляд, і сприйняття себе, і взагалі оточуючих людей. Такий <laughs> антидепресант, який, можливо, я таке враження, що, знаєте, ти його прийняв і забув. Але насправді, слава Богу, не довелося вживати ніяких таких стимулюючих речей. І стан, загальний психоемоційний стан вирівнявся. Для мене це було просто, вау-ефект, тому що я не очікувала. Я вже давно в практиках, я пробувала різні підходи, медитації, я постійно працюю над своїм, якби, і над духовним розвитком, але от саме так, щоб так спрацювало, і, в принципі, це все було безконтактно, тобто сеанс він проходив онлайн взагалі. Тобто мене ніхто не торкався, у мене ніякої не було взаємодії, от саме в плані там ні гіпнозу, абсолютно нічого. Тобто ти просто лежиш прямо, розслаблений і все. Все інше робить енергія, яка просто, не знаю, має якийсь такий магічний вплив і дійсно якісь трансформуючі процеси запускає. Як я потім дізналася, ця енергія, вона впливає саме на ДНК клітин нашого тіла, нашого хребта. І якраз коли на нашому хребті збирається дуже багато якоїсь пам'яті, особливо емоційної і шокових ситуацій, вони всі запечатуються і збираються на нашому хребті, і, в принципі, починається така блокація. Блокація енергетичних процесів і блокація взагалі повністю роботи організму. І взагалі з початку війни в мене було дуже багато таких неприємних і дуже болісних моментів, які я прожила. Не хочу зараз тут про них розповідати, тому що це дуже особисто і дуже емоційно, і тому це просто те, що довелося пройти, і воно не залишилося безслідно. На початку організм і психіка блокували, і ти сприймав все якось так, типу, те, щоб спокійно, але не так сильно, як потім з часом ці всі прояви посттравматичного синдрому, вони починають проявлятися.
От, але що стосується спини, от тут був самий цікавий момент, <laughs> тому що коли в нас щось болить, ми про це знаємо, ми про це пам'ятаємо, ми завжди звертаємо на це увагу. Коли воно проходить, ми ж, звичайно, а де воно ділося, ніби так завжди було, і сприймаємо це як належне. І я почала помічати, що а де дівся той мій біль в попереку, та? От я ходжу, я роблю вправи, я перед критичними днями завжди це було. І тут просто біль зник. Біль, який мучив роками, кудись зникає. Ну, от як таке може бути? От чесно, у мене був просто якийсь шок-ефект, і я не могла пояснити це от просто з точки зору логіки і фізичної будови тіла. Та? Тобто ми ж всі розумні дорослі люди, і я зараз вам розповідаю про те, що там я полежала прямо там на сеансі 20 хвилин, і зараз я просто встала і пішла. Ну, тобто мені самі інколи не віриться, що це взагалі може бути такий ефект і так впливати на організм. Але це те, що особисто мій досвід і те, що я прожила на своєму тілі, і те, що зараз відчуваю. Тому що раніше це був просто якийсь як замкнуте коло. Ти хочеш зняти біль, тобі потрібно постійно тренуватися, тільки ти перестаєш щось робити, то біль повертається і вона ще стає сильнішою. А зараз я, в принципі, абсолютно спокійно, тобто можна і ходити, і тренуватися, і слава Богу, я дуже рада, що зараз ця проблема в мене зникла. І що стосується такого ще побічного ефекту, я не скажу, що це мінус, але це такий ефект, з яким потрібно також вміти керувати, і тому що після сеансу я відчула дуже великий прилив енергії, її стало набагато більше, ніж раніше, і я просто зараз розумію, що цю всю енергію потрібно правильно розподіляти і ефективно використовувати, тому що відбувається такий момент, ти там починаєш щось одне, потім щось переключився інше, і ось такий трішки розфокус, і виникає невеличкий хаос. Але якщо навчитись цим керувати правильно і розподіляти свій час, свої ресурси, то це дуже класний такий побічний ефект, якого мені також не вистачало, тому що для цього потрібно було щось, або я робила фізичні вправи, ну це обов'язково потрібно, це не значить, що тепер можна робити сеанси і нічого далі там все за тебе зробиться. Ні, звичайно ж, але саме енергії на те, щоб робити фізичні вправи, і її стало теж набагато більше. І бажання робити ці вправи також. І вже менше хочеться вживати якісь стимуляторів, як кава там, або щось таке, так? І апетит теж такий став більш збалансований, тобто не хочеться якихось некорисних речей вживати або надмірну кількість їжі. От, але при цьому ти відчуваєш прилив енергії і бадьорості в тілі, і емоційному стані, в твоєму настрої. От, тому, чесно, просто захотілося вам розповісти Я зараз ці сеанси для себе вивчаю вже як інструмент роботи з людьми, проводжу їх для своїх рідних, близьких і, можливо, з часом буду працювати з клієнтами. І просто от хотілося поділитися своїм досвідом. Я довго його не записувала, тому що хотіла поспостерігати, як буде, можливо, це якийсь перший такий, знаєте, ефект, ейфорія, вау, а потім воно все пройде, да, і вже, ну, знову почнуться пошуки ще чогось такого, да, щоб якось там собі допомогти. Але минуло вже майже 1,5 місяці, і, ну, все повністю зберігається, цей ефект. І зараз, коли я проводжу сеанси ще й для себе, він ще й накопичується, і посилюється, і це, ну, не може не радувати. Тому захотіла поділитися, можливо, ви також бачили, чули про цей метод і хотіли спробувати, так, тому і, можливо, мій досвід, мій відгук стане для вас корисним, для того, щоб, я вважаю, якщо є якісь речі, які можуть допомагати і дійсно змінювати життя на краще, то ними потрібно ділитися щиро, <laughs> з любов'ю, з людьми і передавати далі цю інформацію. Якщо вам було корисно, залиште ваші відгуки, можливо, якісь питання залишились, також пишіть. Вам бажаю бути здоровими та щасливими та до нових зустрічей!